Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас! Українська панорама у ефірі. Передача українською мовою. Якщо залишитеся з нами до 17 години і 30 хвилин, побачите цікаві сюжети. Насамперед, що на сьогоднішній день актуально. Підписання угоди про асоціацію та створення зони вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом має відбутися під час саміту Східного партнерства у Вільнюсі у листопаді місяці. Про збільшення постачання продовольства йшлося під час зустрічі міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка з виконавчим директором Всесвітньої продовольчої програми Ертарін Казін у Римі. Українська військова делегація побувала у Брюсселі для участі у заходах на рівні начальників генеральних штабів країн НАТО та партнерів. Під час перебування у штаб-квартирі Альянсу делегація Збройних сил України візьме участь у засіданнях військового комітету НАТО у форматі країн-контрибуторів операції НАТО у Афганістані, міжнародної тренувально-дорадчої місії НАТО у Афганістані та багатонаціональних сил у Косово. Уже 10-й фестиваль української культури «Калина» відбувається цього року. На цей раз ця велика маніфестація відбувається у Кулі. 8 червня відкриття фестивалю, презентація української кухні і конкурс на кращу пісню відбудеться у залі культурного центру «Кула». Початок маніфестації у 17-й годині. 9 червня у 18-й годині концерт українських товариств із нашої країни і сусідніх, а у 20-й годині гостей із України. Товариство імені Івана Сенюка із Кули 12 травня брало участь на общинському конкурсі у Руському Керестурі. Участь брали солісти, струни серця, група співаків і старша танцювальна група. Всі вони увійшли у міжобщинські змагання, які відбудуться 25 травня у Цервенці. Товариство української мови, літератури і культури «Просвіта» із Нового Саду працює уже давно. А що на сьогоднішній день у них актуально, які плани на майбутнє, нам говорить голова цього товариства пан Мирослав Гочак.
Великі плани і обов'язки перед товариством «Просвіта», а поряд всіх маніфестацій найважливіша подія та, що наступного року відбудеться 200 років від народження Тараса Григоровича Шевченка. Товариство «Просвіта» – носій цієї програми, а послухаємо ще, що відбувається у цьому товаристві.
У нас 10 травня, тобто у п'ятницю, відбулися річні збори товариства. То зібрались представники, делегати з наших, значить, активних філій. Ну і, звичайно, під час зборів взагалі, ну, можна сказати, що збори пройшли досить конструктивно, досить успішно. Делегати поінформовані взагалі про, ну, роботу, яке товариство мало за останні 2 роки, тобто за 2011-2012 рік, чим товариство, звичайно, займалося. Ну, звичайно, наші вже, як то кажуть, традиційні, як то кажуть, маніфестації, це яке товариство організовує, це Польська Собор, вшанування пам'яті поляглими бійцями Третього українського фронту. Одна така нова, як то кажуть, маніфестація, яка запроваджена 3 роки тому, це відзначення святкування 9 листопада, День української мови та писемності. Ну, також нова така, би сказати, маніфестація, яка 2 роки, тобто вже підряд відбувається. Це ми, як то кажуть, організовуємо передачу Вифлеємського вогню миру, тобто українські, значить, пластуни вже 2 роки підряд перед Новий рік приїжджають і приносять нам, тобто українській громаді у Республіці Сербії, значить, символічно Вифлеємський вогонь миру, який пластуни, звичайно, забирають з Відня, австрійські, як то кажуть, пластуни його приносять прямо з Вифлеєму, з Ізраїлю. Ну, які плани? Взагалі плани є, що в майбутньому досить таких проєктів, тобто відновити видання, тобто видавати часопис «Українське слово». А також тут у розмовах під час річних зборів у нас було вже багато пропозицій щодо можливих майбутніх видань, яких книг, тобто сподіваємось, що початком наступного року тобто буде видано історію українців з просторів колишньої Югославії українською та сербською мовою. Ну, так що ще деякі, як то кажуть, є такі ідеї літературні твори або наших українців з просторів колишньої Югославії видати, або, ну, історію якихось наших тут наших осередків на цих просторах. Ну, взагалі ідей дуже багато, просто це зараз треба, як то кажуть, зібрати докупи, побачити, що, як, яким чином можна, тобто, реалізувати, хоча напрацювань вже, як то кажуть, є і взагалі потрібно Просто домовитися, які є пріоритети, бо взагалі на сьогодні дуже проблема ця, як то кажуть, фінансова частина, так що це і взагалі підкреслено, що з останніми роками досить, як то кажуть, трохи не таке фінансування, яке, щоб ми бажали, просто пишемо проєкти і на ці відповідні проєкти отримуються відповідні, тобто кошти або не отримують. Так що, ну, товариство, як так, ми казали, що взагалі, крім цих вже старих проєктів, би їх назвати, напевно, будемо вже думати про яких нових, просто майбутніх проєктів, щоб ці старі проєкти усучаснювати, щоб їх дешаблонізувати, як то кажуть, щоб просто вони не кожного року не виглядали так, як і минулого року, просто якісь зміни, якийсь новий зміст потрібно. Ну, саме в кінці таке ми просто дійшли до такого рішення, що товариство, напевно, могло набагато більше зробити, але з всіх цих, ну, різних причин, яких я вже перечислив, навіть були і незадоволені з відносинами деякими інституціями тут у нас у Сербії. Так що побачимо у майбутньому, як і що це все просто треба полагодити і, ну, побачити, як і що далі нам робити. Так що я вважаю, що збори справді пройшли досить конструктивно. Ну і, звичайно, дуже важливо, тобто пішли до висновку також, що, ну, треба трохи більше попрацювати, як то кажуть, по цих організаційних справах, тобто розбудови самої, як то кажуть, організації і, ну, кадровські питання також, як то кажуть, бракує не тільки в нашому товаристві, але вже відчувається, що і в нашій громаді є брак, як би сказати, таких якісних кадрів щодо, як то кажуть, взагалі щодо роботи на цій нашій національній, тобто українській ниві. Ну і, звичайно, ну, будемо старатись у рамках наших можливостей, що нашу роботу попереду кожного року, як то кажуть, щоб вона стала кращою і більш якісною.
Міжнародний проект про едукацію молоді нещодавно відбувся у Вербасі. Поряд багатьох країн світу участь брала і Україна. У наступному сюжеті подивіться, що нам кажуть дівчата із України.
Зрозуміло, що едукація молоді – важливе питання. Реалізація проекту, якого спроводить Центр розвитку молоді у кожному середовищі, фінансує Європейська комісія у рамках програми «Молодь у акції».
На цьому тренінгу ми навчилися працювати в одному графічному редакторі і створювати мокап сайту. Мокап сайту – це як перший крок, коли ти створюєш макет. Ще ми вчили HTML і CSS, і крім того, крім лекцій, я ще, можна сказати, неформально навчилася від інших людей з інших країн, взяла потрошки щось цікавого, і це теж дуже вагомий аспект.
Для мене дуже важливий є цей тренінг, оскільки я зараз закінчую університет, і питання працевлаштування для мене є актуальним. Ось, і на цьому тренінгу ми вивчаємо процес створення HTML-сторінок, використовуючи HTML і CSS. Також ми вивчили вже системи управління контентом і знаємо, як оформити наш сайт майбутній в деякому графічному редакторі.
Ці проекти та й уроки, яких відвідує молодь, повинні посприяти кращому працевлаштуванню та й важливо навчитися.
Мені подобається Вербас, тут дуже багато дерев, <laughs> верб, і дуже гарна погода і гарні церкви.
Вербас мені дуже подобається, дуже гарне, красиве містечко. Є 7 церков, дуже красиві вони. Ось, мені дуже подобаються тут люди. Вчора я познайомилася з дівчинкою з Вербасу, її звати Таня, і сьогодні ми йдемо по магазинах вибирати взуття мені. <laughs>
Під час едукації всі роблять свій сайт і відносно країни, з якої приїхали, будуть його заповнювати. А вже пізніше на цих сайтах робитимуть самі. А тим самим молодь розвиває свої знання і привикає до самостійної роботи. А таке десятиденне навчання ще як допомагатиме, щоб вивчити дизайн і датиме результати. Чарівні брат і сестра Литвинчуки Надя і Микола живуть у Кулі. Що цікавого у них у наступному сюжеті? У сім'ї Литвинчуків з Кули всі люблять музику. Мама Таня і тато Михайло передали любов до музики, пісні, танцю своїм дітям Наді і Миколі. А вони, незважаючи на свій юний вік, досягли вже значних результатів.
Так, Надя Литвинчук з Кули брала участь у міжнародному музичному конкурсі скрипалів у Бачкій Тополі, де зайняла третє місце. У конкурсі брала участь вперше і відразу досягла значного успіху.
Я собі сама спланую свій час. На уроки музичної школи я ходжу 2 рази на тиждень, також на уроки англійської і української мови, але на уроки танці і співи. Але я це все люблю і мені не тяжко то все постигнути. Коли я була мала, я на телебаченні дивилася концерт «101 скрипка», і тоді мені скрипка полюбилася. Це струнний інструмент, має 4 струн та смичок. У музичній школі я навчалася грати скалі, етюди, концерти скрипки і пісні. Мені то все дуже подобається.
А хто тебе навчив так гарно розмовляти українською мовою?
Мій тато, але й моя наставниця Надія Воротняк мене навчила говорити українську мову.
Надя з успіхом навчається у початковій основній музичній школі імені Ісідора Баїча у Кулі. Надя навчається у двох школах. Крім того, вивчає англійську і українську мову і активно бере участь у культурно-мистецькому товаристві імені Івана Сенюка. Вона грає у двох оркестрах товариства – у дитячому і дорослому оркестрі, танцює у фольклорному ансамблі і є солістом.
Микола також, як і його сестра, любить музику. Він також навчається в музичній школі імені Ісідора Баїча у Кулі. Крім музики, Микола співає, танцює в культурно-мистецькому товаристві імені Івана Сенюка, а також є успішним учнем у школі. Він зайняв четверте місце у районному конкурсі з математики у Сомборі.
Так, я також приймаю участь, як і моя сестра, у культурно-мистецькому товариству імені Івана Сенюка. Граю на тамбуриці. Я сам спланую свій час, щоб встигнути написати уроки, навчити пісні на тамбурині. Мені все подобається. Співати, танцювати і грати на тамбурині.
І зараз muzika. Океан Ельзи – це група, яка гарно і активно працює. На сьогоднішній день у них новий альбом і нові пісні.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми Моя душа, складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
А що ще цікаво у музиці у нас для вас у наступних пару хвилин?
Ти вночі розриваєш мою сіру темну пустелю, ти від мене втікаєш і вертаєш на землю. Твоя втома гаряча розриває цілого мене. Відчуваєш, як смачно дарувати тобі себе. Я майже тебе люблю, не бреши мені тільки про завтра. І не треба вчорашньої правди, я майже тебе люблю. Я майже тебе люблю, не бреши мені тільки про завтра. І не треба вчорашньої правди, я майже тебе люблю. Твої губи солоні, той смак лишився мені. Я у твоїм полоні, моє серце впусти. Ти вночі розриваєш мою сіру темну пустелю. Ти від мене втікаєш і вертаєш на землю. Я майже тебе люблю, не бреши мені тільки про завтра. І не треба вчорашньої правди, я майже тебе люблю. Я майже тебе люблю, не бреши мені тільки про завтра. І не треба вчорашньої правди, я майже тебе люблю. Я майже тебе люблю, я майже тебе люблю, я майже тебе люблю. Я майже тебе люблю, не бреши мені тільки про завтра. І не треба вчорашньої правди, я майже тебе люблю. Я майже тебе люблю, не бреши мені тільки про завтра. І не треба вчорашньої правди, я майже тебе люблю.
Я майже тебе люблю, я майже тебе люблю, я вже майже тебе люблю.
Шановні глядачі, це було все. Передача "Українська панорама" підійшла до кінця. Щиро вам дякуємо за увагу і за те, що були з нами, а повторення зможете подивитися завтра зранку у 5 годині і у четвер у 12 годині і 40 хвилин. І не забудьте, "Українську панораму" можете дивитися і на нашому YouTube каналі. До побачення!